Вітаю, дякую, що погодились на нашу зустріч. Хотіла б задати вам декілька питань стосовно вашого життєвого шляху та діяльності гуртка, який ви очолюєте. Почнемо, можливо, з такого питання, як багато хто уявляє супергероїв, якихось видуманих персонажів з надзвичайними суперсилами. Але особисто для вас, хто такий супергерой в реаліях сьогодення?
Ну, для мене супергерой у реаліях сьогодення, та й, власне, завжди, це людина, яка робить набагато більше, ніж вона може, і набагато більше, ніж вона зобов'язана робити. Це коли людина розуміє важливість моменту, і вона не лінується зробити трошки більше. Ну, коли вона бере на себе відповідальність.
Цікавившись вашою біографією перед зйомкою, дізналася, що ви є очільником військово-патріотичного гуртка «Бойові мурахи». Як прийшла ідея, з чим ви надихалися, створюючи даний гурток?
Цей гурток створював і започаткував Олександр Трохимович Воробйов на позивний «Птах». Він воював у Да Вінчі, з ним був поряд воював. Ще починаючи із часів так званої АТО, на початках війни. Він був добровольцем. І він їхав на ротацію, воював, приїжджав сюди і передавав свої знання нам, передавав свої знання іншим людям. І він створив цей гурток і цей рух, таку спільноту «Бойові мурахи». Потім ми всі пішли, коли почалась повномасштабка, ми всі пішли на війну воювати. І, на жаль, Трохимович загинув, і Саша Гришин теж загинув, вони проводили разом. Ігор Куданов, Маяк, він продовжує воювати, а ми, ну, повернулися деякі за сімейними обставинами, хто після поранення, і ми продовжуємо ці речі, тому що коли з Трохимовичем ми прощалися, то ми говорили, що вічна пам'ять повинна перейти у вічну вдячність, а отже продовження справ тих, які вони починали. І ми намагаємося ці справи продовжувати. Знову зібралася спільнота охочих людей, дітей, які вмотивовані, які зацікавлені, і ми намагаємося передати їм знання, які самі маємо.
А от стосовно навчальної програми, як ваш бойовий досвід допомагає у навчанні вихованців?
Ну, в нас фактично все навчання вихованців базується на тому досвіді, який ми здобули. Найперше і головне – це те, що треба, щоб люди вміли мислити, Мислити і вирішувати ситуацію, щоб для них головне стояло виконати поставлену задачу. Вони не шукали відмовки, як її не зробити, тому що немає того, немає другого, його завжди не вистачає. Ми це дуже добре побачили на війні. Тому ми намагаємося передати спосіб мислення в першу чергу, що треба знайти все необхідне. А також ми намагаємося, війна дуже швидко змінюється, і ми намагаємося передавати не тільки ті знання, які, наприклад, у мене законсервувалися рік тому, трошки більше, коли я прийшов додому. Ми постійно намагаємося запросити друзів, побратимів, які мають актуальні знання на сьогодні.
Які навички отримують вихованці на вишколах, на звичайних тренуваннях? Можливо, могли б ви розповісти про це?
Так, ми намагаємося всесторонньо виховувати вихованців. В першу чергу це медицина, це домедична допомога і тактична медицина, щоб люди вміли зупинити критичну кровотечу і забезпечити дихання. Тому що зараз ми живемо відносно далеко від фронту, але над нами всі, ми бачимо, літають ракети, літають шахеди. І прилетіти може в будь-яку точку нашої батьківщини. Через те люди повинні вміти не розгубитися і виконати, вони повинні вміти дочекатися кваліфікованої медичної допомоги. Також ми навчаємо поводитися зі зброєю. Ми навчаємо в першу чергу техніки безпеки, потім навчаємо користуватися зброєю, тому що не ми обирали цю війну, а війна обрала нас. І війна може знову так само стрімко прийти у дуже глибокий тил. І ці люди повинні вміти постояти за себе. Також ми навчаємо роботи із технологіями, із дронами, ми навчаємо пілотувати квадрокоптери типу DJI, також FPV-дрони. Ну і загальні такі речі, як топографія, виживання в критичних умовах.
Наскільки мені відомо, велика кількість чорнобаївської молоді є учасниками даного гуртка. Чи помічали ви певні зміни у сприйнятті реалій ваших вихованців?
Так, я це помічав. Це, ну, по-перше, мені пощастило, до нас приходять діти, які мають мотивацію, які мають певний кругозір. Крім того, вони мають таке ставлення один до одного, дружнє, вони підтримують один одного, вони вчаться бути самостійними, вони вчаться приймати рішення, і вони це роблять. Вони дбають про розширення і матеріальної бази, і вони один одному, тому що до нас <clears throat> є певне ядро Люди, які прийшли рік тому, і вони багато вже пройшли і навчилися. І кожного вишколу до нас додаються нові й нові люди. І оці більш досвідчені учні, вони відразу кожну хвилину намагаються заповнити для новоприбулих, вони передають той досвід, який самі мають. І це мене дуже тішить, тому що я бачу мотивацію одних і других. І я бачу, що ці люди можуть самостійно вирішувати ряд задач.
На вашу думку, як таке виховання змінить ставлення людей до навколишнього світу і до розвитку нашої держави?
Як на мене, це визначально, тому що коли люди починають відповідально ставитися до всього, коли вони починають розуміти, що якщо вони хочуть, щоб щось зробилося, це треба брати і робити, що ніякі коментарі в соціальних мережах ситуацію на краще точно не змінюють, а змінюють звичайні люди, хлопці, дівчата, які починають брати кожного дня, робити маленькі, але дуже необхідні речі, які починають не смітити, прибирати сміття, вчити медицину, вчити краще фізику і математику, тому що тільки технології зможуть Україні дати змогу вистояти і перемогти. Ну, світ, він раптово змінюється тільки в гіршу сторону, а у кращу сторону він змінюється поступово. І для цього треба постійно, наполегливо працювати. І я бачу, що ці діти звикають до цього, вони працюють, і я впевнено дивлюся в майбутнє.
Можливо, у вас є якісь настанови або побажання до людей, які будуть дивитися це відео, могли б ви передати їх?
Ну, у мене є одне велике прохання і побажання, щоб люди ставились до життя відповідально і витрачали час раціонально, щоб вони розуміли, що кожна хвилина їхнього отут спокою відносного оплачується дуже дорогою ціною. І світ зараз він злетів з катушок і він попав у турбулентність. Світ зійшов з глузду, і цю ситуацію треба виправляти. І доведеться виправляти всім. І тихого місця не скоро буде на цій землі. Тому це тихе місце повинні створити наші люди. Починаючи від маленьких дітей, які не будуть дивитися російських мультиків, які не будуть вводити в пошуковику російських запитів, і закінчуючи старенькими дідусями і бабусями, які так само не будуть дивитися російське і слухати, які будуть допомагати сусідові й сусідці, які будуть відповідально ставитися і до військових, і до органів влади, і до самоврядування, які не будуть чекати, що хтось щось їм зробить, а будуть допомагати одне одному. Нам треба всім усвідомити, що наші ресурси обмежені, а Їх треба мудро навчитись розподіляти. Треба підтримати одне одного, передати свої знання. Ну, і не чекати, що щось має статися таке, прилетить якийсь рожевий поні, забодає всіх ворогів і настане перемога. Її треба робити щоденно, кожну годину, на кожному місці.
Абсолютно з вами згодна. Дякую за таке невеличке інтерв'ю. Все, дякую.
Дякую вам, я вам дуже дякую.